Неочікувано почали зникати гальма. Перевірте рівень гальмівної рідини. Якщо цей рівень після кожного натискання на педаль знижується, то десь гальмівна рідина протікає. Ось так сталося на Chery tiggo першого покоління. На пробізі в сто сорок тисяч перетерлася гальмівна трубка. От в цьому місці. Це вже при демонтуванні її трішки розвалило. Але тут була ну дуже маленька дірочка. При тому, що гальмівна трубка, от бачите, якої якості гарної, мідна, і ще й покрита пластиком. Але, мабуть, трішки рукожопи збирали, тому що ось в цьому місці трубка лежала на тросі ручника. І за сто сорок тисяч вона перетерлася. На самому ручнику також от є випрацювання. І не підлізеш сюди. От. Заміна проста. Нова трубка робиться доволі швидко, але при наявності поруч магазина. Штуцери, штуцери. Різьбова ця частина, вона стандартна. Під одинадцятий ключ китайці, на щастя, нічого тут не чудили. От. Е, плюс чому, що ця магістраль, вона не йде сплошною до блоку А Б С. Ось отут за фільтром є різьбове таке з'єднання муфтою. І оцей шматочок всього-навсього метр і десять сантиметрів довжиною. Він прокладений ось отут, по кріпленнях. Загнутий вже так, щоб ні об що він там не терся. І надію, він, і надію, що він прослужить доволі довго. Е, ціна оцього мідного, ціна цієї мідної магістралі разом з обжимкою от оцих з'єднувачів вийшла мені п'ятсот гривень. Монтаж без, безкоштовно, тому що робив усе сам. Але перед цим довелося зняти стару магістраль і ось в цьому місці заглушити. І ось отут заглушити, щоб не потрапила грязюка, бо сталося протікання трубки поза містом і ще й в дуже непідходящу погоду. От. Глушив я, не повірите, ось в цьому місці Штуцером для прокачки гальмівних супортів від е, автомобіля Волги. Він сюди чітко підходить по різьбі і конусом якраз впирається в цю відповідну частину і добре заглушив от оце з'єднання. Тут ніяких протічок не було. А з цього боку звичайною тавотницею. Ну, тут тиску ніякого нема. Головне, щоб всередину не потрапляла грязючка. От, коли зробили, все проклав, закріпив, прокачав, гальма є.